Усім здорово! І зараз ми будемо грати в гру під назвою Rising два у Роблоксі. Постав лайкосик, якщо тобі не сподобається це відео, потім його знімеш. Погнали! Так, ця гра про виживання. Зараз на сервері я бачу двадцять чотири людини, і їх ми можемо вбивати також. Також тут є зомбі, до речі, я вже першого бачу, і наскільки я розумію, по мені стріляють! По мені хтось стріляє, не розумію хто. Оба, бачу, бачу, бачу.
Nope.
То, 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 мабуть, челік, то, мабуть, челік.
Nope.
Зомбі до мене вже біжить, брат! Так, зомбі, одразу, оце я розумію початок, оце я розумію початок, чуєш? Це я розумію початок. Оп! Не можу попасти. Не можу попасти. Зліва чи справа, зліва чи справа. По ньому ще хтось стріляє, мені здається, чуєш? Блін, а як по ньому попасти? Тут дуже маленька сенса така, його хтось бив. Його хтось бив, але я не розумію, звідки по ньому хтось стріляв. Давайте я хочу трохи зробити голоснішу гру, тому що вона дійсно якась тиха. Я не розумію, звідки по ньому стріляли, хоч... А ні, навіть бачу. Та як вони по мені попадають, чуєш? Дав хіт. Так, в мене пів хп, в мене пів хп, оце проблема. В мене пів хп, оце проблема, я його бачив. Ще хіт є. Два хіта є. Ще десь попереду. Дивіться, у нас є хілка на четвірочку. Одразу хілимось, робимо пів, повне хп, ідемо його файтити. Я сподіваюся, я зараз його зафіачу, у мене буде повне хп, я зможу щось зробити цікаве. Патронів мало, це на жаль. На жаль, тому, що дійсно мало патронів, я його бачу. Я його тільки що бачив, он він, он він ходить. Не попав. Не попав. Пане, погнав до нього, погнав до нього, тому що так це буде дуже довго. Патрони перезаряджаємо. Робимо собі повний магазин, ідемо вправо. Я його бачу у вікні зараз. Я його бачу у вікні, він зараз мене не повинен бачити. Сподіваюсь, зайти зараз справа за... Він по мені попав! Сподіваюсь, зайти зараз справа за камінь. Оп, бачу. Не попав. Перезарядка. Патронів більше немає. У мене більше немає на це патронів. У мене є лише пістолет. Потрібно на правий камінь. Ідемо. Оба, я його бачу біля дерева, бачу його біля дерева. Бачу його біля дерева. Хіт є. Один хіт дав йому. Оба, він відходить, відходить, відходить. Він відійшов. Потрібно пушити, потрібно пушити, потрібно перезаряджатися і пушити його. Тому що що в мене є? От просто в чому плюс зараз револьвера? Він плюс-мінус швидкострільний. Хоча, я чесно, я би, знаєте, що би зараз зробив? У мене є інша зброя на п'ятнадцять патронів, револьвер всього на шість патронів. Це, мені здається, буде трохи погано. Потрібно підійти до нього ближче, там подивимося, що зараз з цього вийде. Я повинен, я повинен його за...
O kurwa!
Я вбив, я вбив його! Я його вбив! Нормально, нормально. Все, все, все це було добре зіграно. Саме головне – це тактика. Все, лутаємо його, що я можу сказати? Лутаємо його, що в мене є. В нього був якийсь дробовик, беремо собі водичку, беремо собі, знаєте, що сир, а, патрони, і потрібно йти залутати іншу людину, яку він саме зафіачив. Все, в мене повний інвентар, потрібно зараз буде поїсти. А в нього є бекпек, але він, він менший, ніж мій. Так що давайте забираємо його назад.
І погнали подивимось, що в нас там є далі. Так, пістолет. Патрони є, все є, погнали, зараз подивимось, що було у того челіка. І мені здається, можна зробити гру ще голосніше, тому що вона якось дійсно тиха, йопта. В брейнроті завжди гучно. Тут якось тихо. Тут лі... лягти можна? Лягти, я чесно, не розумію. Обсісти можна? Прибрати зброю, бінокль. Як лягти? Лягти не можна. Ладно, будемо сидячи це робити. Брат, що в тебе було, брат? Що в тебе? Мосіна, Мосіна, забираємо собі Мосіна. Які патрони на Мосіну? Можна питання? Начебто сім шістдесят два. Повинні ці патрони бути, да? Мосін, Мосін, знайшов патрони на Мосін. А, в мене патронів на Мосін... А, блін, начебто немає. Ладно, давайте швидше, давайте потрібно швидше лутати і йти далі. Тенфайт, та я не хочу підіймати, я хочу його залутати далі, чуєш? А давайте викинемо оце поганий помідор, або що це, я вже не знаю. А дуже багато їжі в мене можна прибрати. Оце на револьвер, револьвер теж викинути нафіг. І взяти собі патрони на Мосіно. Чому не можна взяти, залізти і поїхати, чуєш? Не можна так. Життя бентежне. А сюди можна? Я можу тут кудись їздити в цьому режимі, серйозно, в мене є тепер тачка. Вона, чесно, якась повільна. А, в мене проблеми з одним із колес, я бачу проблеми з двигуном. А, мені здається, можна було би зараз поїхати далі. А можна збити зомбаря? Да, я дивлюся, що зомбарю байдуже, на те, що я на нього наїхав. Значить, давайте зараз поїдемо кудись далі і просто підемо, мабуть, пішки, тому що я навіть від зомбаря... Два зомбаря! Чуєш, це дуже погано. Це дуже погано, тому що якщо я зараз вийду, є шанс, що вони можуть мене схавати. Пане, давайте виходити.
Подняться! Не трогай, блядь! Подняться, я сказал!
А піднятися ти можеш на новому українському ролеплей проєкті Ghost R P. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш сто тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Так, я зараз підходжу до радіостанції. Я бачу вже зомбарі, я так розумію, скоріш за все вночі вони дуже сильно активні. Наскільки я теж зрозумів, те, що оцей топор, він може їх або ваншотити, через стіну не ваншотиш, добре. Тар не ваншот, тар... Ні, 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 не так, не так я хотів.
сорок два хп. Він мене, він мене не вдарив. Да, топор — це нормальна тема, якщо зомбар один, типу, його нічого робити, нічого робити, щоб його зафіачити. Так, погнали далі. Я бачу ще одного зомбаря, я би таки би спочатку зомбарів пофіачив, а вже потім би пішов би далі. Потрібно, тому що потрібно полутати, мені потрібно знайти патрони на свою Мосіну, як ви бачите зараз тут. Вона, вона дійсно прикольна. Тут, до речі, можна її ось так от повісити і просто подивіться, як я виглядаю.
Киборг-убийца.
Просто подивіться на цього супер-мега хлопця. Можна її просто на ліве плече, можна на праве плече. Але зараз я би поки що її би, мабуть, повісив. Хоча, ні, давайте, да хай зброя завжди буде готова, я чесно. Так, погнали зараз лутати. Давайте спочатку подивимось палаточки. Мені більше подобається це дивитися від першого лиця. Вибачаюсь, кому, кому це не подобається. І, до речі, сім шістдесят два патрони мені теж потрібні. Це ми забираємо, і в чому прикол? Дивіться, можна взяти ось так патрони. От в мене є... А, ні, це ес ер, а це ес ве. Тоді ладно. У мене зараз гром за вікном. Та що, якщо не лякайтеся, в мене все добре. Я розумію. Оба, шолом знайшов! Шолом — це плюс захист. Тут повинна бути зброя. Я знайшов собі М-ку. Але, на жаль, або М-ка, або Мосіна. Я така людина, знаєте, яка більше полюбляє дальню дистанцію. Саме тому я запушив того челіка. А, блін, і мені більше подобається саме грати, мабуть, з Мосіною. І, на жаль, я не можу взяти собі, наприклад, ось цю М-ку. Давайте зараз ну, спробуємо. Кудись її сюди впихнути. Лише тільки ось сюди. Ну, хай буде Мосіна. На неї багато патронів. Їх не так важко шукати. До речі, це можна теж подивитися, що тут є. Ще, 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 ще те, що мені потрібно. Собі патрони забираємо на пістолет і йдемо далі шукати, що в нас тут ще є. Просто подивіться, як це виглядає. Ну, це дійсно топово, мені здається. Ця графіка, блін, це Roblox або це якийсь, блін, новий шутер, я не знаю. У мене просто, я граю в DayZ, це гра дві тисячі шістнадцятого року випуску, але вона дуже гарно виглядає. Це теж виживач, це теж потрібно шукати їжу, вбивати зомбарів та шукати інших людей. У мене питання, де я? Я вже поруч, я чи так? Я думаю, це зомбар? Блін, в мене дуже, в мене така, в мене зараз така гроза у Харкові, ви би знали. І чесно, трохи стрьомно. Так, мені здається, я тільки що когось почув, чуєш? Таке відчуття, що хтось справа тільки що по комусь стріляв. Але поки що... Поки що я, чесно, нікого не бачу, це на жаль. Питання, хто стріляє? Я чую, як хтось стріляє, але я не розумію, звідки. Це по мені стріляє таке відчуття. Ні, почекай, там хтось там стріляє. Там хтось попереду стріляє, та наче то там перестрілка по звукам. Це я, я бачу челіка. Або то зомбарь. Ні, то челік. Або по, звідки по ньому стріляє? Бачу, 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 бачу. Постріл. Хіт є.
Не попав. Не попав. Той побіг далі. Потрібно по цьому. Оба! Він біжить назад. Перезарядочка. Блін, ну М-ка, М-ка, можливо, би допомогла. М-ка би, можливо, краще би зробила. Він біжить назад. Не попав. Вони вдвох. Попав. Не попав. Там ще хтось по ним стріляє, таке відчуття. Хід в голову є. Перезарядка. Перезаряджайся, брат, перезаряджайся. Чуєш? Він пушить, він пушить, він пушить. Чуєш? Ні-ні-ні. Отут та М-ка дуже сильно потрібна. Ладно, нічого страшного, почнемо заново. Наступний раз я беру собі М чотири. Тому що дійсно, коли ближня дистанція, це дуже-дуже важко. Я один день вижив, одного вбив і десять зомбарів зафігачив. Це те, що я назбирав, да? Добре, continue, погнав далі. Блін, ось так виглядає головна менюшка. Потрібно, блін, ну їх двоє. Оце єдина проблема, те, що їх двоє. Почекай, так я ту одежу, яку я зібрав, в ній я і починаю. Ну, в мене тут е, лише револьвер і все, пару бінтів. Ну, таке собі, чесно. Потрібно, потрібно шукати собі зброю, і де я зараз... Ніфіга собі тут здорова мапа. Я думав, вона ось така. А вона, виявляється, ось така. Блін, чуєш, куди мені зараз бігти? Я би побіг би кудись сюди, як чесно. Я би таке би зараз тут би щось полутав, тут щось є? Тут щось можливо бути. Тут, можливо, одразу, одразу вже якась зброя, чуєш? Це дробовик, я це розумію, а все ж таки, це вже хоч щось. Бінокль, я думаю, мені не дуже сильно потрібен. А, ніж я викидаю, тому що сенсу в ньому немає, коли є топор. Беремо собі одразу зброю в руки. Так, вона вже заряджена. І нічого взяти я собі більше, наскільки розумію, тут не можу, да? Да, тут все пусто, а ні, почекай, тут є щось. Це ми забираємо, це собі їжу одразу, вона мені дуже сильно потрібна. У мене патронів на дробаш чотирнадцять. Нормально. Це вже плюс-мінус добре. Залишилось тепер знову знайти людей, щось полутати, а там подумаю, що з цього вийде. Блін, один проти двох, коли в тебе мосінка. На жаль, трохи важко. Тим паче тут трохи балістика зовсім інша, ніж в інших іграх. Та чи пона зараз шукати собі щось. Я тільки що почув, як хтось стріляється. Я потрохи просто лутав цю хату і розумію, що, скоріше за все, це буде не цікаво. Але єдина проблема, знаєте в чому? Те, що в мене є лише дробовик. Дробовик – це ближня дистанція. На велику відстань я стріляти, мені здається, не дуже добре буду, але все ж таки, якщо я по-тихому підійду ближче, то є шанс когось зафігачити. Так, головне не померти від висоти. Наскільки я розумію, стріляли десь в тій стороні і десь... Да, десь далі, десь далі, десь далі. Блін, вже там десь стріляють, чуєш? Ні, стріляють, стріляють дійсно десь там. Я, я чую десь там, там зараз попереду перестрілка. Якщо я зараз вірвусь з дробовиком, мені здається, це буде нормальна ідея, головне, головне це попасти. Єдина проблема, що в мене лише двохстволка. Тобто тут не одразу шість патронів, там, да, тут потрібно два патрона, а вже потім вже довбана перезарядка. Так, там когось вбили з пістолета. Прям тут челік, прям тут якийсь челік є, чуєш? Він прям тут, давай, перше лице. Я готовий. Я готовий стріляти. Бачу один, бачу другий, бачу другого.
Бачу другого. Шанси є, шанси є. В мене є шанси, в мене є шанси. Нам потрібно до цього дерева. Ти не попадеш, я вірю, що ти не попадеш, брат. Виходимо зараз ось так з двохстволкою. Хіт є, двадцять хп. Так, я зрозумів, тут фастити це дуже погана ідея. Потрібно трохи обережно, потрібно, потрібно по-іншому. двадцять хп ще, двадцять сім хп ще є. У мене пів хп. А що так от? двадцять один хп. Чи що, небагато в нього хп? Він впав донизу, він впав донизу, погнав швидше за ним. Погнав швидше за ним.
Шизофрения.
Мінус. Нормально, нормально. Працюємо нормально. А давайте зараз швидко. Бинтик. Він трохи мене похилить. Але, чесно, мені здається, що це трохи була бийка бомжів, я чи так. Тому що дійсно нічого цікавого, мені здається, я тут не знайду. Давайте зараз похилимось. Похилимось і подивимось. Зараз, зараз, зараз. Так, що в тебе, брат? Е, чому ти не лутаєшся, а? Да я тебе залутаю, чуєш? А ось ти, ти, ти трохи позаду, зрозумів. В нього є ем три а один. Беремо собі одразу рюкзачок. ем три мах, які тут патрони? сорок п'ять А Ц П. В мене є... У мене є двадцять чотири патрони сорок п'ять А Ц П. Блін, ну дробаш це теж прикольна тема. Прикольна тема, але, блін, я навіть не знаю, чесно. Я би таки би ще залишив би собі дробовик. Зараз трохи робимо ось так от. І в нього є те ж саме, що й в мене, але в нього є ще і Томпсон. Які патрони Томпсон? сорок п'ять А Ц П. Я би краще взяв би собі Томпсон, тим паче патронів на нього в мене більше. А дробовик? Почекай, так в нього... А чого в нього так багато місця тут, а? Ні, те ж саме. Одне і те ж саме, рюкзак один те ж самий. Але він дуже багато собі позбирав. Давайте ось так потрібно взяти. сорок п'ять А Ц П потрібно взяти. А Томпсон магазин потрібно взяти, мені здається, сто відсотків. І я би таки викинув би цей револьвер, тому що на це потрібно які патрони? сорок п'ять А Ц П теж, ні, тоді це буде нерентабельно. Тоді я візьму ще патрони на револьвер собі і візьму собі, якщо є можливість, да, маленьку аптечку. Вже хоч щось. Бинтик в тебе є, а бинтика в нього, на жаль, немає. Давайте сюди хавчик, давайте сюди дев'ять міліметрів і погнали далі, йопта. Погнали далі шукати собі якісь пригоди. Я не розумію зараз, що це попереду. Це, це зомбар начебто, але в нього є зброя. Я думаю, зараз ми його швидко зафігачимо. Швидко, брат, давай швидше. І в нього можна взяти... Це що таке? Ес ка ес. А знаєте, що ми можемо зробити? Ми можемо дробовик сюди, ес ка ес сюди і на ес ка ес патрони собі забрати. Тобто, якщо там буде, наприклад, дуже велика дистанція, я швидко роблю ось так от. Томпсон сюди, і в мене вже тепер буде ес ка ес, на жаль, без приціла, але все ж таки вже теж плюс-мінус добре. Зараз я думаю рухатись, е, в сторону аеропорта. Аеропорт, там повинно бути багато лута, і я сподіваюся, там буде багато людей. І, до речі, зараз настала ніч.
Да ладно.
В нас трохи змінилися плани. Дивлячись на чат, я побачив, що люди хочуть зустрітися в Ашванді. Ашванд знаходиться ось тут. Тобто, мені бігти, я чесно, буквально пару хвилин. Якщо я зараз прибіжу, є шанс просто одразу зробити мінус два. Головне це зробити тактично, по-тихому і професійно. Так що погнали у подорож, будемо зараз їх шукати і, сподіваюсь, валити. І сподіваюсь, в них буде нормальна зброя. Я на Ашванді, і я чую зараз якусь автівку. Я чую звук... Я, я бачу, я бачу, я бачу пожарку. Я бачу пожарку, потрібно прибігти трохи, потрібно прибігти трохи ближче. Хід, дав хід, дав хід, він сховався, він сховався. Ховаємось сюди, ховаємось сюди, дивимось. Бачу його, бачу його. Хід є, він по мені попав. Потрібно взяти собі ес ка ес. Я би взяв би ес ка ес, тому що ес ка ес повинен бути дамаг більше, це сто відсотків. Беремо собі ес ка ес, хіл у мене є. Але поки що... Бачу його, бачу його. Не попав. Бачу його ноги, бачу його ноги. Попав, тридцять хп. Попав тридцять хп, попав ще раз, попав по броні. Він зліва, він буде зліва. Я його вбив, я його вбив. Нормально. Нормально, професійно. Ти, ти у пожарний за камнем? Тут ще хтось є, тут ще хтось повинен бути. Наскільки я розумію, тут ще хтось повинен бути. Тут ще хтось повинен бути. Це був той челік, це був той челік, я одного з них зафігачив. Я когось зафігачив, тут ще хтось повинен бути. Перезаряджаємо собі ес ка ес, потрібно зайняти позицію вище на всяк випадок. Займаємо позицію вище і поки що я нікого тут не бачу. Де, де, де ще один? Де ще один? Я не знаю, когось зафігачив з них, оце проблема. Я оце не побачив. І проблема в тому, що хтось може зараз прибігти ще на постріли, тому потрібно бути максимально... Блін, потрібно бути максимально обережним. Я дивлюся зараз одразу просто в чат, дивлюся, що тут пишуть, тому що, тому що якщо зараз хтось прийде знову, то це буде дійсно печально. Я начебто їх бачу, да, я бачу, вони попереду. Я бачу, вони попереду, ось вони бігають, і потрібно може зараз одразу когось із них валити. Погнали. Я не попав! Хіт є. Хіт є. Один мінус, один мінус. Один мінус. Хіт є. Він пішов, він пішов кудись, він кудись біжить. У мене зомбарі, у мене зомбарі, оцей мінус. Я чую зомбарі у мене тут попереду, а? Він вибіг, він вибіг, він вибіг. Вибіг, перезарядочка пішла. Пішла перезарядочка, він пішов кудись наліво. Він пішов кудись наліво, наскільки побачив. Він або зліва зараз буде, або справа. Наскільки я розумію. Я би такий би, мабуть, зараз би взяв би собі калаш в руки. Беремо калаш в руки. Вона його шукати. Вона його шукати, я не розумію, де він. Тут начебто, тут начебто все чисто. Начебто, начебто сама хата, де вони були, тут чисто, наскільки я бачу.
Так, тут нікого немає. Куди він дівся, у мене питання? Де, де другий? Куди дівся другий? А де, дай, дай мені хоч якусь воду. Патрони все одно. Лише те, що мені дійсно не потрібно. І тут буде патрони теж, да? Брат, да? Да, патрони. Блін, потрібно, потрібно якомога швидше йти. Потрібно якомога шукати швидше. Ось ця хата. І, блін, тут челіки кудись зібралися йти. Вони пишуть, ідемо туди. Дай мені швидко, дай мені швидко води, дай мені швидко води. Тут все, тут все залутано. Тут просто все залутано. І немає нічого, немає, води немає, нічого немає. Просто немає води. Це, це дуже печально. Це дійсно, це дійсно дуже печально, тому що вода... Ну, блін, я без неї просто зараз помру. Все залутано, ХП в мене дуже-дуже мало. Я бачу, зліва ще є якась хата. Можливо, я там зможу щось знайти собі, да? Або шансів нема. Якщо б я зараз їх побачив, було б теж дуже добре. Якщо б я когось би забрав би з собою, це було б дійсно теж дуже-дуже добре. Давайте на всяк випадок просто похаваємо. У мене немає жодної їжі, яка могла би дати мені хоч трохи, хоч трохи води. Оце дійсно, на жаль. Оце дійсно, на жаль. І ще буду хавати, воно ж ХП не прибавляє, наскільки я розумію, да? Давай ще похаваємо. Брат, похавай. А ні, мені, мені не потрібно, мені воно показує, ти не можеш більше з'їсти. Та це не те, що мені потрібно. Де вода? Серйозно? Я лутаю кожну хату, в кожній хаті немає води. Куди я попав? Що це, що це за сервер без води? Можна питання? Тут усюди лише одежа, патрони, одежа, патрони. В сейфі води не буде сто відсотків. Да, в сейфі води немає. А я знайшов ось таку фігню. Хоч щось дає мені трохи води. Hydration мінус десять, це зовсім не то. Це мені дає енергію. А лук що дає? Лук дає теж тільки енергію. Тобто потрібно шукати далі. Там попереду хата є. Бачу челіків, бачу челіків, бачу челіків. Почекай, оп, що ти робиш, брат? Я просто помер від того, що в мене немає ХП. І просто немає води. Життя бентежне. Ось так от я виглядаю. Я би з легкістю би їх зафігачив, якщо в мене було би ХП. Оце дійсно проблемс. Оце дійсно проблемс, те, що я від цього помирав. Що я можу сказати? Дякую, що дивилися цей відос. Ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, дивіться телеграм-канал. Він є, якщо у описі. Так що всім гарного дня, гарного вечора, всім пока.